Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто» з Різдвом Христовим. Вітаю всіх, всю нашу країну і вірю, що це світле свято принесе мир, любов і добробут наші родини. Що ж, більш детальніше щодо релігійного контексту, як, власне, наші пращури святкували Різдво, чому є досі певні суперечення щодо святкування Різдва і в січні місяці, будемо більш детальніше говорити з нашою спікеркою. Це співробітник відділу філософії та історії релігії Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук України Людмила Филипович. Пані Людмило, я вас вітаю, вітаю з Різдвом Христовим і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Спасибі вам, пані Оля, за запрошення. Давайте поговоримо дійсно про історію, про сучасність такого величного свята, як Різдво Христове.
Я от трошки тут нагадаю нашим глядачам контекст історії, що у 1929 році було ухвалено постанову СРСР про релігійні об'єднання. І ця постанова обмежила будь-які релігійні прояви в публічному просторі, а Різдво і Різдвяна ялинка були офіційно віднесені до релігійних пережитків. Після цього комсомольські та партійні органи видали внутрішні накази і інструкції, якими забороняли різдвяні ялинки в школах, будинках і публічних установах, і називали це як попівський звичай, який вже пережив. Пані Людмило, можете розказати, як наші пращури і коли святкували Різдво от до того, як, власне, радянська влада в 29-му році заборонила святкування Різдва? Ну і, власне, як це свято потім відроджувалося?
Це, знаєте, дуже давня історія, тому що тут перемішалися світські елементи, релігійні елементи. Ну, давайте згадаємо, що в нашій традиції тривалий час, де й, власне, в загальнохристиянській традиції не святкували Різдво Христове там в першому, чи другому, чи третьому столітті. Наскільки я пам'ятаю, це сталося вже після того, як церква інституалізувалася, як структура, і коли постало питання не лише тільки генералізації віроповчальних ідей, а й, власне, привести до певного порядку, який би використовувався в усій християнській церкві, і свята, і обряди, і, ну, от, літургію. Тобто це тривалий процес постання святкувань, тривалий процес постання віровчення. Тому я ще раз от хочу підкреслити, що треба ставитися до всіх цих речей все-таки історично, бачити, коли вони виникають, як вони розвиваються, як вони змінюються, і навіть сучасні зміни і трансформації, які ми переживаємо, Це все є історичний плин. Не може релігія існувати, знаєте, в якомусь законсервованому вигляді, і ми з вами є учасниками, як бачите, переглянули традиційне уявлення, коли народився Ісус Христос.
Так.
Ми аж до якого, 22-го року чи 23-го року святкували все це з 6 на 7 січня. Ну, а зараз ми вже є частиною світового простору, і не тільки там політичного, чи економічного, чи соціального, а в тому числі і духовного, релігійного. І те, що Україна зараз святкує Різдво з 24 на 25, я вважаю абсолютно закономірним процесом входження України через самоусвідомлення, через самоідентифікацію. Ми є частиною якого світу? Російського, українського, європейського світу, міжнародного. І я цей крок сприйняла дуже і дуже позитивно. Ну, стосовно взагалі відзначення от такого, знаєте, в такій формі, як ми звикли, що це з ялинками і так далі, то це все запровадив на території, яка належала значить, свій час до Російської імперії, цар Петро І. Тобто ми знаємо, що він побував у Європі, надивився, як там все це відбувається, і вирішив європеїзувати оцю середньовічну затюкану Росію, ну от, зокрема, і святкуванням Різдва Христового. І от, власне, з 18 століття у нас з'явилися ялинки, прикраси, оці традиції, які пов'язані саме з різдвяними святами. Єдине, що не встиг Петро І зробити, це, власне, перейти на європейський календар. Тобто, получалось дуже цікаво, що в світському житті ми жили за європейським, ну, наші предки мається на увазі, за європейським календарем.
Угу.
Тобто він в 1701 році відмовився від літочислення, якими користувалася Московія до 18 століття, а в релігійному житті він залишився на старих уявленнях, на старому літочисленні. Тобто, я так думаю, що наша оця частина, європейська частина, відстала, власне, від Європи аж на, порахуємо, коли був введений григоріанський календар, це кінець 16 століття, от прикиньте. Тобто, якось ми дуже і дуже повільно, знаєте, ступаємо за тими традиціями і за тими тенденціями, якими живе європейське товариство. Ну, Зараз ми вже тепер, знаєте, себе усвідомлюємо дійсно частиною Європи. І це, знаєте, було настільки незручно, ну, особливо для мене. Я не знала, як поздоровляти, наприклад, моїх зарубіжних колег. Чи спочатку з Новим роком, а потім з Різдвом Христовим, чи спочатку з Різдвом Христовим, а потім з Новим роком. Нарешті, знаєте, все приведено до якоїсь раціональності і до якоїсь логічності, що ми тепер святкуємо спочатку Різдво Христове, а потім наступає Новий рік. І не треба приймати рішення про те, що є пісне, що не пісне, переривати піст, продовжувати. Ну, це було страшенно незручно для використання, але, знаєте, традиція – це така штука, яка дуже і дуже повільно піддається якимось змінам. Ну, а те, що сталося в 29-му році, то радянська влада вирішила взагалі знищити будь-які традиції, не трансформувати їх, а просто-напросто поставити на них хрест. Але давайте правду скажемо, що не вдалося все-таки заборонити. Вони трансформували оці релігійні свята в свята совєтські і перенесли всю, як то кажуть, вагу оцього свята, зимового свята, із, власне, дня Різдва Ісуса Христа перенесли на Новий рік. Ну, я, наприклад, зі свого дитинства досі пам'ятаю книжечку, яку мені там читали батьки, називалася «Рассказы о Ленине». І там дуже популярний був наратив, як в Сокольниках Ленін на фоні ялинки зустрічається з дітками, роздає їм подарунки і так далі. Мені втіхаря розповідали, що ця ялиночка не про Новий рік, а ця ялиночка про Різдво Христове. Але переважна більшість людей, які народжені в Радянському Союзі, вони і досі ще, знаєте, сприймають це от в тих конотаціях, в тих наративах, які були закладені радянською владою. А у радянської влади яка була мета? Знищити релігію. Вони не думали її якось, знаєте, змінювати, якось покращувати. Вони поставили перед собою завдання. Совєтський народ має бути безвірним. Совєтська країна має бути без релігії.
Пані Людмило, а як думаєте, чому сьогодні на території от Росії, коли в них їх Гундяєв, їх релігія теж, скажімо так, на перших місцях, вже не гониться їх владу, чому тоді у цей період все-таки акцент все одно продовжується робитися на Новому році, а не на Різдві? Нехай там вони і в січні святкують, але тим не менше.
Знаєте, в мене є великі сумніви, що Росія – це православна країна. І що Російська православна церква є церквою, тобто, що вона належить до християнства. Оці рішення, які зовсім недавно були прийняті значить, і Європейською конференцією церков, і Всесвітньою радою церков, говорять про те, що Власне, ця структура є абсолютно підпорядкована державі, вона виконує функції ідеологічні, а не релігійні, і не культурні, і не духовні. Тому що ми хочемо, власне, від цієї церкви, яка втратила будь-які зв'язки, розуміння, моральні цінності, які би їх характеризували, власне, як християнську церкву. Та ще в радянські часи, я хочу сказати, що Росія ніколи не відзначалася якимось рівнем релігійності. Ну, там не опитують зараз, тому що жодна країна фактично про релігію не питає і про належність до тих чи інших церков. Немає при переписі такої графи, щоб ви зазначали свою релігійність. Та й в Україні, до речі, теж цього немає. Але наскільки мені відомо за тими звітами, які, наприклад, даються поліцією Росії про відвідування, да, про учасників тих чи інших релігійних дійств, мається на увазі Пасха і Різдво, то там відсоток людей, які беруть участь у цих релігійних святах, ніколи не перевищує 1%. Тобто більш активними в релігійному житті є мусульмани, яких теж рахують, коли вони там приходять на свої релігійні свята, то там значно більше людей, які себе ідентифікують як люди віруючі. Натомість Україна завжди, і навіть в радянські часи, вирізнялися більш високим відсотком віруючих людей. Ну, це було за 10%, тобто в 10 разів більше ми демонстрували, що належимо до тої чи іншої церкви. Ну що, все ясно, наскільки я розумію.
Угу.
Значить, релігія там виконує функцію контролю,
Так.
таку, скажімо, ну, апологетичну функцію. Вона абсолютно все виправдовує. Все, з чим виступає Путін, тут же сакралізується і зводиться до необхідності сповідувати, ну от Путін – це ж цар, це людина, яка вирішить всі наші проблеми, Росія – велика країна, вона має величезну культуру, традицію. Для того, щоб підтвердити ці ідеї, вони чим зайняті? Крадіжками. Вони у нас вкрали 500 років історії, нашої історії. Ставлячи пам'ятники князю Володимиру прямо біля Кремля, завжди у мене виникає питання, а ви кому поставили пам'ятник? Яке відношення князь Володимир, який запровадив християнство в Україні в 988 році, це офіційний рік прийняття християнства, має до Московії, яка виникла, ну, в кращому випадку, в середині 13 століття, да?
Тобто їх це не бентежить, що є такий, знаєте, історичний розрив в часі, який складає не одну сотню років.
Угу.
І далі вони продовжують красти нашу історію з тим, щоб підважувати свою, знаєте, закоріненість, свою традиціоналістськість і так далі.
Угу.
Я думаю, що їм це не допоможе.
Угу. Пані Людмила, а що ми знаємо щодо святкування Різдва на території нашої країни, поки вона була під окупацією радянської влади? Чи всі одностайно во всіх регіонах святкували саме в січні місяці?
Ні, Україна була ж розділена, ви абсолютно правильно сказали, тобто частина території належала <clears throat> Російській імперії, а західна частина все-таки входила до складу Австро-Угорської імперії. Ну, а до того там була польська, значить, там було Велике Литовське князівство. І зараз я хочу сказати, ми коли говоримо про традиції, де і як вони зберіглися, ну, навіть в приготуванні куті. Знаєте, є різниця між тим, яку кутю готують, скажімо, в Львівській області, на Закарпатті, там Чернівецька, Франківська область, і ту, яку готують, скажімо, на сході України. На заході це, знаєте, багата кутя. Тобто там обов'язково мають бути родзинки, горіхи, значить, це має бути пшениця, а не, значить, перловка, чи там рис, чи ще щось, чи ще щось. Це має бути мак. І не так, знаєте, дві, як то кажуть, маковинки кинуті. Це не на воді, не на цукрі, а це на узварі і на меді. На меді. Тому <clears throat> ну, вже якось підтягуємо ми Східну Україну до того, що от є просто традиційні, значить, ну, традиційні приготування куті, і той, хто спробував, власне, західну кутю, вже не буде їсти, знаєте, ту східну, тому що, я ж кажу, вона бідна така, вона не смачна. Але не
А з чим це пов'язано, що от більш бідно виглядає кутя, що була на Сході?
станом того чи іншого регіону. І традиції, які там були запроваджені. Ну, я розумію, що, наприклад, та ж сама Донеччина, де шахтар отримував в 10 разів зарплату вище, ніж, скажімо, там звичайний селянин на Західній Україні. Але питання, куди ці гроші йшли? Не було, знаєте, уявлення про те, що це треба вкласти в культуру, в освіту, ну, в традицію. Ну і Західна Україна й досі зберігає ці традиції і всяк їх береже. І якщо ви хочете дійсно відчути знаєте, от цей смак різдвяних свят, то ясно, що треба їхати саме на Західну Україну, тому що ви там побачите в усій красі от ці колядування, значить, ці святкування, з якими пов'язане Різдво. І хочу сказати, що це ж не тільки, знаєте, смачно поїсти і наспіватися колядок. Я думаю, що люди на Західній Україні взагалі розуміють сенс тої події, і для них, ну, не, знаєте, не можна звести релігійне свято лише тільки до якихось побутових традицій.
Угу.
Це все-таки дуже глибоке і дуже важлива подія в історії не тільки українського народу, а в історії людства. Тобто поява Ісуса Христа, його народження, привела до того, що ми маємо сьогодні світову релігію, яку сповідують 1,5 мільярда населення, а може і більше. Тобто за от статистикою, третина сьогодні всіх віруючих людей – це християни. Ну і ясно, що їхня поява була пов'язана із народженням Ісуса Христа. Я глибоко переконана, що така фігура була в історії, що така, значить, така особа існувала в історії. Тобто це не міф, це не просто те, що, знаєте, передано переказами, як наше очікування Месії, це реальна була людина, яка реально народилася, реально жила. І от саме цей момент його народження, це, знаєте, як такий от ключовий перехід людства із одного стану в інший стан. З його появою серйозно змінилося світогляд, причому не окремої людини, да, чи окремого народу, а величезної кількості людей. Ми зараз вважаємо, що йдеться про людство, тому що те, що потім проповідував Ісус Христос, ну, це основи нашого морального існування, це взагалі основи нашого виживання.
Угу.
Тобто це те, що надає нам смислів, от визначає нашу, як ми кажемо, філософи, екзистенцію, нашу буттєвість.
Угу. Угу. Пані Людмила, наостанок, незважаючи на те, що вже який рік поспіль Україна офіційно святкує Різдво у грудні місяці, і переважна частина людей теж почала переходити, тим не менш, у нас є така когорта людей, яка у січні святкує. І як ви вважаєте, скільки, не знаю, має поколінь пройти, скільки часу, аби от ми повноцінно всі перейшли на святкування Різдва 25 грудня? Чи тут питання не знаю, в часі, а в наявності, скажімо так, тієї церкви на території нашої країни, яка якраз і підтримує святкування у січні?
Я думаю, що для послідовників російського православ'я це питання скоріше політичне, ніж релігійне. Тобто таким чином вони прагнуть зберегти свою ідентичність, ну і тим самим показати, от ми є єдино істинними, а всі решта, як то кажуть, впали в гріх і відійшли від чистоти християнського вчення. Ну, тут відповідь тільки одна. Слухайте, вивчайте астрономію, і ви будете розуміти, чому це сталося саме значить, 25-го. Тому що, ви бачите, ми ж не святкуємо дату, ми святкуємо події. Тобто ви можете все, що угодно з цього приводу думати, але нам важливо зафіксувати, що цей день позначений саме отими трансформаційними ну, сплесками, да, от такими дуже важливими подіями в історії всього людства. До речі, я хочу сказати і нагадати, що так звані старостильники, тобто ті, які живуть, наприклад, за юліанським календарем, причому язичницьким календарем, який був введений імператором Юліаном ще з Римської імперії, є і в католицькій церкві. Тобто там є люди, які живуть за старим календарем, не прийняли перехід на григоріанський календар, який ввів Папа Римський Григорій. Ну і я так скажу, що радості у них не менше від того, що вони святкують народження Ісуса Христа. Це все умовності. Тобто це є предметом, як то кажуть, суспільного договору, як ми кажемо. От люди зібралися і вирішили, що давайте оцей день ми будемо, і цю подію ми будемо визначати в цей конкретний день. Головно, знаєте, тут зрозуміти, що сталося, глибоко пошанувати і ту жінку, яка народжувала страждаючи, і самого Ісуса Христа, який відкрив нову еру. Тому що ми ж живемо з вами в 2025 році від чого?
Від народження, да.
Від народження Ісуса Христа. Ну, радіємо, що нам Господь дає ще час, дає нам ще можливість відчувати і бути живими. Я дуже сподіваюся, що наступний рік буде більш таким, знаєте, продуктивним і ефективним в сенсі завершення цієї війни, тому що при всьому тому останніми роками від 22-го року святкування Різдва Христового, воно трохи, знаєте, сумненьке в зв'язку з тим, що Воно відбувається в часі, коли ми знаходимося в ситуації страшних трагедій. І для багатьох, повірте, це свято не є святом, а просто нагадуванням про те, що ми багатьох втратили і в новому році можемо їх уже ніколи не зустріти. Тому, незважаючи на такий присмак, я все одно хочу всіх поздоровити з цим святом і сказати, що поява Ісуса Христа, Його народження дає нам надію на те, що після смерті цим не завершується наше життя, що ми будемо мати те, про що Він пророкував. І своїм життям підтвердив Воскресіння. Тобто наша задача ще дочекатися світлого дня Пасхи, Воскресіння з тим, щоб мати віру в те, що і ми будемо мати продовження в цьому світі. Тому з Різдвом Христовим, дорогі українці!
З Різдвом Христовим вас, пані Людмила, щиро вам дякую за роз'яснення. Було дуже цікаво. Друзі, сподіваюсь, вам так само. Якщо у вас лишилися якісь запитання чи уточнення, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. Воно допомагало і мені, і вам краще зорієнтуватися у цих релігійних аспектах. Співробітник відділу філософії та історії релігії Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук України Людмила Филипович. Пані Людмила, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
До зустрічі в наступному році на Різдво. До побачення.
До побачення.